Я тобі не казав, щоб ти не втік, але я буду знімати влоги. Ми будемо знімати влоги, вот. Да, але мені треба щось зробити з моєю укладочкою. Короче, ми їдемо в поїзді. Мені слегка некомфортно знімати, я ще не привик до зйомок. Вот. Мені кажеться, що він би зі мною не поїхав, якби знав раніше, що я його буду знімати.
Я мужчину вас вообще не знаю.
А от бачите, він мене вообще не знає. Вот. І ми вот наслаждаємося тим, що в нас зараз є місця. Мені сильно комфорту до зйомок не, додо- не додає. Короче, короче, на цьому відео щось чути. Вот мы, короче, сейчас в таком э, комфортном туалете в поезде. Тут, короче, комнатка така метр на метр. Вот, сейчас покажу вид из окошка. Вот. Не знаю, чи там щось видно. Але, короче, мені так неудобно, потому що я забувся там легітимацію. І тепер нам прийдеться, короче, доплачувати. Вообще, не місто, не все, понимаете? Оце тут хожу, тут, короче, м, тут світить оце сонце, яке вообще не естетичне. От у нас в Бидгощі є тучі, да, і сонця немає, естетичненько. То тут якесь сонце. Взагалі, тут типа холодно і сонце. Ну, я такой, я сюда, знаете, зачем приехал? Поосуждать. Потому что Быдгощи Варшава столица мира. И Ровно, да. А вот, вот эти всякие гданские, это какие-то изгои среди героев. Вот мені вообще дуже некомфортно знімати, я не знаю, як його знімати, що в мене це волоси якісь сиві, я посивів, короче, ну взагалі страхопудіще. Короче, тут в цих от Гданськах займаються тим, чого в Бидгощі нема. Засоряють воздух, вот, засоряють природу, вот, понастраивать всякие небоскребы, лишь бы что-то понастраивать, лишь бы понастраивать. А вот у нас в Бидгощі нормально. Це сліпить, вообще, я нічого не бачу, воно мені відзеркалює в очі. Боже. Я снимать нічого не можу, ці поїзда сигналять, но в Бидгощі такого нет. Да. В Бидгощі у нас комфортненько, у нас красивенько. А тут понаезжают, понаезжают, понимаете, понаприезжают, понастраивают. А потом я вот маю ходить тут и мерзнуть, понимаете? Ну, короче, едем в таком кринжовом коммуникации мінськой. Ну, я таке осуждаю, от він це мене осуждає за те, що я тут все осуждаю. А ще йому не подобається, що я знімаю. Ну, ну він уже попав в камеру, я вообще на білку похож, ну подивись. Ще таке от у нас звідти з окна, от тут от сидить оцей мужчина, який мене не знає, отакий от у них поїзд. Якісь таблички непонятні. Произошла така неприятная ситуация. Короче, я говорю ему, надо идти направо. Не, нали... направо. Короче, говорю ему, пиши направо. Він мені каже, йди прямо. І я, короче, йому говорю, не, йдемо направо, і кажу йому, сейчас обойдем.
Він каже: "Добре, будемо обходити". І я не знаю, я щас поки буду це все обходити, устану.
Ти вже прийшов. Що ти будеш обходити? Он вхід.
Короче, щось тут ще умнічає, завонив і ще умнічає, ну це ужас. Опять же таки, понастраивать всяких небоскребов, в Быдгоще такого нету, в Быдгоще красиво. Вообще так, к слову, короче, я на, том, на тій фотке на паспорте. Куда ты едешь? Ну, господи. Вот, я на той фотке в паспорте виглядаю, как будто я якийсь этот. Как будто я не знаю. Типа я виглядаю хуже, чим сейчас зараз за цією своєю непонятною укладкою, і вообще у мене морщини на лбу. Це теж якийсь ужас. Я не знаю, коли я так встиг состаритися, але у мене тут морщини. Всякі отам от э, небоскребы. Ой, смотрите, на ладошке держу, как будто эстетика. Вот, ну мне не нравится. Что это таке взагалі? Мы как будто в центре города, ну как будто уже на окраине какой-то. Такое, короче. Мне, меня это все бесит. Наверное.
Наверное, точно.
Мы в Польше нашли очередную зраду. Американский триколор. Я считаю, что таких вещей не может быть в такой православной стране, как Польша. <laughs> Ну перестань мене осуждать. Вот, я взагалі таке осуждаю, тут вони поставили, я не розумію вообще, яким боком тут оце якісь оці флаги пона- понавішували. Ти бачиш, що там намальовано? Львів понарисовували. А льви це тільки в Львові. Вот, ну таке. Короче, ми прийшли. І, короче, тут, короче, викопав хтось велику калюжу. Така от естетика. Не знаю, я це осуждаю. Тут дуже холодно, тут дує вітер. Там якісь кораблики плавають. А цей сидить, він, короче, поч... Ой. Стоїть, він, короче, чувствує. Вот. Мы тут, короче, так обоє чувствуем. Ну таке. Ой, я щас як айфон вмію зробити, дивися, щас. Е, ні, почекай, де мої пальці? Ну, блін. Ми стратегічно відступаємо. У мене вийшло з ним договоритися, щоб він не йшов купатися, тому що я йому сказав, що якщо він в цій холодній воді словить конвульсії, я його доставати не буду. Ну, мені здається, він не із-за цього передумав купатися. Ну таке, я його за це дуже засуджую, але ми вже йдемо. Вот, така естетика. Чи ми вже вийшли з пляжа? І, короче, ми тепер хочемо кудись поїхати, і ми, короче, дивились, передивились цю карту, ну, як сказати, буквально нічого нема. Типу, я в очередной раз, короче, упевнився, що Бидгощ лучше. Бидгощ — столица мира. Вот. І зараз нам все, що остається, це в очередной раз їхати в центр. І, наверное, єдине, що ми там будемо робити, це лазити по церквах. Булось доказать про Гданськ. Посмотрите.
Посмотрите. Що вона розказує? От що і власне требовалось доказати. Ми тільки що з пляжа е, шльопали тридцять минут, опять сюди на вокзал якийсь непонятний задрипаний. Короче, щоб тепер тут ждать одинадцять хвилин е, поїзд. Це подивіться, от, центр города, архітектура, і якась совєтська рухлядь. Ну це, понимаєте, це не толеруємо, вообще не понимаємо. Не знаю, снести. Короче, тільки не старались передавати, все равно, короче, де ми, тато? Ми, да, ми опять на тій самій вулиці. Тут причому, не знаю, я був придумав, що я зніму якийсь таймлапс з церквами. А тут даже церков нема, мені буквально нема. Тільки що вийшли з церкви, тут вообще одні понаїхавші в цій церкві були. Якісь і французи, і італьянці. Да, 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 там одні іностранці. Вот, ну ця церква, вона, конечно, ззовні вона виглядає якось більш велично, ніж всередині. Всередині вона трохи скромніша, але не менш інтересна. Тата, оценка з десяти церкви. Нормально, з десяти. вісім з десяти тут ставить. Вот. Красота. Я буду блогером, і мені підписчики подарять отаку от яхту. Або чуть-чуть побідніше, наприклад, отаку. Правда, тато?
Да.
Да. Тільки що йшли, а там, короче, якийсь чел устраивав якийсь концерт, і він, короче, обіцяв три трюка. Але я, короче, на його першому думав, що він до сих пор робить перший, оказується, він вже третій заканчував. Вот. Ну, це було дуже неожиданно. Я думав, що це буде довше. Ну, я теж так можу попригати, в принципі.
Ти безплатно подивився виставу і ще й назад.
Да, мені треба довше, я ожидав, що буде довше. Ні. А ще, короче, оцей от мужчина, я йому кажу, йди быстро. Потому що, ну, того, що треба йти быстро, то толпа люд. Ну, він опять міняє сторону.
Я не можу зрозуміти, чому вони тут ще приїхали.
Вот. Короче, я йому...
Ми разом йдемо.
Я йому говорю, пішли быстріше. А він, понимаєте, він плететься отак от, шажочок раз в п'ять секунд. І він такий... Короче, ще вчора ми праздновали Хэллоуин, а сьогодні у нас уже стоїть елка. Вот. Ну, я таке теж осуждаю.
Прикривання десь.
Я взагалі все осуждаю. Короче, ми в родном Бидгоще. Э, снова дома. Оценочка Гданська. два з десяти. шість з десяти? Ой, ну я таке осуждаю.
Там море є.
І